Нас зламати вже, мабуть, ну, нереально.
Коли завжди про Олександра Караваєва говоримо, це Херсон.
Там дуже часто обстріли.
Мужчина підходить, каже, взагалі там якийсь чемпіонат є.
Потрібно <clears throat> правильно, раціонально підійти до зборів, пройти їх.
В Зорі я виглядав покраще.
І українцям побажати нам перемоги.
Головне мирного неба, перемоги на фронті.
Слава ЗСУ!
Київське «Динамо» приступає до роботи. Підопічні Луческу вийшли з відпустки, пройшли медогляд і розпочинають підготовку до другої частини сезону. Тут, в одній зі столичних клінік, на футболістів очікували фанати клубу, полюючи за їхніми автографами. Вийшло дуже душевно. Ну а ми поспілкувалися з футболістами «Динамо». Чи вдалося відпочити, перевести їм подих за цю частину відпустки, які у них очікування на другу частину сезону, і поговорили про найголовніше, про війну в Україні. Друзі, поставте лайк цьому відео, підпишіться на Football Hub та заряджайте на улюблені види спорту разом з нашими партнерами компанією «Паріматч». Народжені в Україні, заряджені перемагати.
Я всіх наших вболівальників і українців вітаю там з Новим роком, з Різдвом Христовим і бажаю скорішої перемоги на фронті нашої. Ось. Ну, був в Києві, провів відпустку спокійно з сім'єю. І, не знаю, не було настрою якось особливо там святкувати, тому спокійно все пройшло.
Ти в Києві був, ти говориш, 31.01 такі салюти від русні були, що, я думаю, не до святкування особливо.
Ну, да, не дуже вийшло, але в мене ще мій дім біля ТЕЦ знаходиться, і там у мене такі <laughs> зв'язні ігри були біля вікна, тому я спостерігав в перших рядах, як це там все було.
Ну, морально, звісно, відпочив, тому що найголовніше це коли поряд сім'я, а в нас така робота, що ми постійно в поїздках десь, на змаганнях, на матчах, на виїздах, і дуже мало часу вдається приділяти саме сім'ї, дітям, і тому ці от майже там півтора місяці, звісно, постійно з сім'єю, і це велике задоволення, тому що ти бачиш, як твої діти ростуть, і це морально на 100% тобі допомагає, тому що ти відволікаєшся і ти сприймаєш те, що ти там сенс твого життя, щоб твоя сім'я росла, і ти був поряд, і приймав участь та бачив, як це все на твоїх очах росте.
Відсвяткував, напевно, як і всі люди в кругу сім'ї, спокійно, без всяких там лишніх нюансів. Тому нема що поки що святкувати.
Ти їздив на передову з Тарасом Михаликом, ми бачили всією країною ці фотографії. Розкажи, будь ласка, про свої враження і про враження людей, яким ви їздили допомагати.
Ну, знаєте, дякую Тарасові, що він мене пригласив, і ми поїхали. І він вже давно мене туди приглашав, але в мене то часу не було, то ще щось. Поїхав, емоції, знаєте, такі, я вважаю, ну, то для мене було важливо з'їздити туди, пережити це, що хлопці переживають, але вони в такому були гарному настрої, тому мені було дуже приємно, як нас там зустрічали, і я думаю, що хлопцям дуже було приємно, що ми до них приїжджаємо.
Втомлені, змучені, але не зломлені, да?
Да, то як всі, то нас зламати вже, мабуть, ну, нереально. Деякі хлопці навіть не знають, що у нас чемпіонат України йде. Вони там 10 місяців були, і там, ну, зв'язок такий собі. І більшість хлопців там спеціально навіть там не їздять в увольнення, тому що приїжджають, тут все спокійно.
Трошки не вкладається, да?
Да, і, типу, і потім вертатися назад їм тяжко. Тому вони там по 10 місяців, по 9, і я ж кажу, там мужчина підходить, каже, взагалі там якийсь чемпіонат є? Я кажу, ну, благодаря вам є.
Коли завжди про Олександра Караваєва говоримо, це Херсон. Ми дуже щасливі, що він цей новий рік вже в Україні зустрів. Ти бачився з батьками, я так розумію, да? З рідними.
Ні, ще не бачився, тому що вони там залишились, прийняли таке рішення залишитися саме в Херсоні, в своїх домівках. Та більше в них я бачу, що вони хочуть допомагати тим, хто зовсім не може собі там допомогти. Багато людей залишились, які з обмеженими можливостями, і вони їм допомагають в цьому. Плюс в той багатоповерхівці, які вони живуть, багато сімей повиїжджали і залишили їм ключі, щоб вони доглядали ці квартири. Ну, бо там дуже часто обстріли, і у всіх вилітають вікна, і вони допомагають робити, щоб там якось їх забити чимось, якимись досками, щоб не було там, як тато каже, прихисток для голубів або якийсь пташок.
З якими взагалі от батьки твої емоціями? Що зараз з містом? Воно трохи оживає після окупації?
Ну, вона так оживає, да, так, але ці постійні обстріли, ну, ти просто не розумієш, для чого вони, якщо вже, ну, ви пішли, вам, ну, навіть коли була окупація, ніхто не радів, і ви бачили, як вас зустрічали, ніхто вас не зустрічав. Потім, коли вже ви звідти бігли, ніхто, всі були раді тільки, а зараз просто обстрілюють місто, просто щоб зруйнувати все, що там ми зробили. Тому, але коли я розмовляю з моїми батьками, вони сповнені таким духом та терпінням, що все це пройдемо, все зможемо, тому що, ну, нас не зламати, ми українці і, як то кажуть, виживають як можуть, але кажуть, що постійно там якась гуманітарка приїжджає, допомагають людям, і через моїх батьків там знайомі передавали з Європи, тому постійно допомагають, я бачу, що вони, ну, я їм дуже багато разів казав, давайте їдьте там або в Київ, або в Одесу, всюди є і рідні, і друзі, які допоможуть, але вони не хочуть просто так сидіти та чогось чекати, вони хочуть бути саме у себе вдома та допомагати там, чим зможуть.
Важко дивитися на те, що перетворилися міста. Оце найважче. Я, ну, бачив там, і, знаєте, важче дивитися, ну, воєнні роблять свою справу, то, понятно, вони там через день це бачать, але як мирні люди живуть в тому, оце було дуже важко дивитися. Маленькі діти, жінки, там, дорослі, ну, то важко дивитися. І вони продовжують жити і усміхаються і так далі.
Багато воїнів на зв'язку з тобою, там, можливо, фанати там, Зорі, Динамо, багато ж воюють.
Не скажу, що це багато там, чоловік може 5, є друзі, які там грали в Херсоні, в Кристалі він зараз воює там на цьому напрямку Бахмут. Так, на зв'язку, чим можемо, тим допомагаємо. І лікарі пішли з Луганської зорі, молоді хлопці, теж на зв'язку, теж допомагаємо.
Є знайомі, які на Харківському напрямку і в Бахмуті, тому, звісно, і пишуть, підтримують, і ми їх підтримуємо, тому що Цінуємо те, що вони роблять для нас. Вони мужні наші захисники. І дякую ЗСУ, нашим воїнам, тому що ми можемо грати в футбол у цей тяжкий час. Тому дякую. Слава ЗСУ.
Ми в команді кожен, я не знаю ні одного хлопця, щоб там не відгукнувся на якісь прохання. Тому стараємося, чим можемо, допомагаємо, і велика їм завжди подяка, всі їм дякують. Я думаю, цього мало, але <clears throat> кожен повинен, як може, допомагати.
І багато людей пише, багато знайомих, багато старих друзів, якими ми були в школі. Вони пишуть, просять про якусь допомогу, ми стараємося допомогти. Тобто бувають ситуації, коли я сам можу допомогти, буває, коли це якась велика сума, і ми тоді з хлопцями разом гуртуємося і закриваємо це питання. Так є не тільки у мене, є багато у кого з команди.
Перші твої півроку в «Динамо», як взагалі сам оціниш? Тому що збоку, напевно, складалося враження, що ще трошки не відчув команду до кінця, не пройшов ці збори. Як саме оціниш?
Одразу так, збори не пройшов, новий колектив, я думав, одразу все піде як по маслу, так хотілося дуже. На емоціях перші матчі, не скажу, ну, був не те, що задоволений, але непогано. Але потім якийсь пішов спад. І так, хотілося провести дуже нам продуктивніше. І позабивати, і повідавати якісь передачі, бо в Зорі я виглядав покраще. Теж так, незадоволений. Я теж читаю, теж бачу, теж аналізую, теж спілкуюся з тренерами. Є над чим працювати, є куди прогресувати.
Ми бачили новини, що ти увійшов в топ-10 лівих захисників Європи серед молоді. Як ти для себе це оцінюєш? Це прорив чи це тільки такий аванс для тебе?
Дуже тяжко сказати. Це приємно, звісно, але є ще багато над чим працювати. Тільки почав у дорослому футболі, тому треба на кожному тренуванні, на кожну гру виходити і доказувати, що ти можеш ще краще робити цю справу, і будемо робити все від себе можливе.
На твоїй позиції, напевно, найрівніша і найпотужніша конкуренція, да?
Напевно, ну це ж добре, це підстягує як мене, так і його, і це добре, що є конкуренція, змушує рости нас двох.
В тебе були травми в першій частині сезону, трошки, да, не щастило. Під кінець ми бачили вже потрохи краща ситуація в тебе зі здоров'ям була. Як зараз ти себе відчуваєш?
Зараз, дякую, добре, все слава Богу. Надіюсь, так все воно і буде.
Футбол – це травматичний вид спорту, тому від цього ніхто не застрахований. І якщо так виходить, то значить воно так і повинно було бути.
Перша частина сезону через війну підготовка до цього, до першої частини така форсована була. І, скоріш за все, багато хто відзначає, що, можливо, це і стало причиною провалу там в єврокубках. Як сам вважаєш?
Ну, взагалі, ми почали грати найперші ще навесні. Потім був короткий такий відпустка, але ми були в збірній, там теж місяць чи більше в збірній були. 6 днів чи 7 відпочили, і опять збори, опять матчі товариські, потім відбор почався, і ми якось форму набрали, а потім вже коли почався чемпіонат, ми її якось, знаєте, так, да, вже і їздили багато, але ну, це не виправдання, мабуть. Але ну, це дало свій слід.
Ну, як-ніяк відновлення не було такого, як було до війни.
Ну, їздили багато і були трошки морально замучені цим. Тому що коли ти тут знаходишся і там навіть ті ж вибухи, да, ти тут в місті, ти переживаєш якось трішки проще, тому що там твої рідні рядом. А коли ти за бугром і читаєш це все в інтернеті, то важко, ну, важче переноситься все.
Десь на відсотків, я думаю, 60-70 було виснаження після всіх матчів кваліфікації Ліги Чемпіонів, я вважаю. І от особливо після Бенфіки, тому що суперник дуже складний був, дуже сильний. Ми бачимо, і як вони в себе в чемпіонаті виступають, і в Лізі Чемпіонів, і це, ну, може, були не готові до цього суперника, тому що зробили такий шлях, там виграли двох суперників, також не дуже легко, було дуже важко з додатковим часом, тому на такого суперника ще сильнішого, ніж попередній, вже і сил не вистачило, і тому це так надломило. Вважали, що почнемо чемпіонат і все пройде, але воно, як то кажуть, взялось комом, і поразка на поразці дуже так вразила нас.
Можна сказати, що от Бенфіка стала такою моральною вашою перешкодою, яка трошки надломила, да?
Скоріше за все, тому що це, ну, був такий сильний суперник. Якщо б такий суперник нам там в першому матчі попався, і може був інший результат, може інша гра була б, тому що ми були більш Не виснажені, але вони нам попалися на саме той час, коли вже стільки багато сил віддали, і був останній крок, і дуже було важко його зробити.
Потрібно <clears throat> правильно, раціонально підійти до зборів, пройти їх правильно. І як можна максимально бути в кондиціях вже до початку, тому що нам є за що боротися і є поставлені цілі.
Трошки про збірну України, такий оф-топ, все-таки Олександр Петраков залишив свою посаду. Як ти до цього поставився, як відреагував?
Та ніяк не відреагував. Ви ж бачите, як все воно швидко міняється. Одні приходять, одні виходять. У мене з Васильовичем нормальні відносини і добрі, і приємні спогади.
Я знаю, що закінчився контракт, але нового головного тренера нема. Чесно кажучи, не знаю, але по поводу Олександра Петракова, то в мене до нього тільки такі приємні спогади. Він мені довіряв. Тобто у нас такі, знаєте, чоловічі добрі були стосунки.
Наостанок, нашим військовим українцям, звичайно, вболівальникам, що б хотів побажати?
Військовим, перш за все, завжди буду казати велике дякую. Вони роблять неймовірну справу. Це не розумію, як це важко, але бачу, за що вони виборюють, вигризають нашу свободу, наше життя. Тому великий уклін, велике дякую. Це не передати як. А всім хочу побажати віри, перш за все, тому що на майже рік ми показуємо, що ми все можемо, і ця віра не згасає, а тільки посилюється з кожним днем. Тому хочу побажати здоров'я з вірою, і все в нас буде. Я впевнений, що ми переможемо, тому що ніхто вже не бачить нічого, крім перемоги. Тому все буде Україна, як мій батько каже.
Щоб війна закінчилася і ми перемогли, як в нашій країні, щоб наступив мир, так перемогло Динамо Київ у чемпіонаті України.
Тільки одного, щоб <laughs> витримки, терпіння, можна сказати, щоб берегли себе, здоров'я міцного, тому що зараз це дуже актуально і зараз і ковід цей повертається, нікому не потрібний. Все воно одне до одного, тому потрібно себе берегти і будемо надіятися, що з Божою допомогою ми виграємо.
І українцям побажати нам перемоги якнаймога швидше, тому що вже не хочеться перебувати в цьому стані, хочеться якоїсь радості, позитиву. Надіюсь, це все скоро закінчиться і ми переможемо. А вболівальникам надіюсь, що ми завоюємо чемпіонство цією весною і все для цього зробимо.
Побажати, як завжди, терпіння І більше посмішок, тому що 23-й рік буде переломним, і я впевнений в нашій перемозі.
Головне — мирного неба, перемоги на фронті. Саме найголовніша наша перемога. Я впевнений, що вона буде в цьому році, і здоров'я, і вірити в наші Збройні Сили, і все буде добре.
Мирного неба над головою, бути здоровими і вірити у ЗСУ. Слава Україні!
Героям слава! Друзі, діліться своїми очікуваннями, як «Динамо» виступить у другій частині сезону, чи вдасться їм реально нав'язати боротьбу за чемпіонство. Всі свої думки пишіть у коментарях під цим відео. Підпишіться на Football Hub, поставте лайк цьому відео і не забувайте заряджати на улюблені види спорту разом з нашими партнерами компанією «Паріматч». Народжені в Україні, заряджені перемагати.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Не забувайте підписуватися на канал Football Hub і безкоштовно дивитися всі домашні матчі «Динамо», «Зорі» і «Дніпра 1». Football Hub – твій зв'язок з футболом.